Усім доброго раночку. Ой, ми сьогодні хочемо швиденько обірвати грушки яблука, поки дощ не почався, бо сьогодні на цілий день передають дощ. А далі взагалі морози. Е, морози, заморозки, ну, коротше кажучи, треба зробити роботу. Чоловік, напевно, вже пішов. Да, обриваю. Собачка в нас закрита. Лордік, тебе закрили, да? Тебе закрили, да? Закрили хлопчика? Щоб ти не заважав, да? Це закрили хлопчика хорошого. Ну, трошечки посидь. Зараз я тобі насиплю їсти. <clears throat> Ще трошки виходить.
Де? Кропив, блядь, гроші вкладав, блядь, ящик яблук зібрав. Охуєть, блядь.
Ну, яблука гарні, великі.
Спеціал.
Ось такої величезної яблуньки, на жаль, зібрали таку кількість яблук. Обідно. Чоловік так старався, він кропив, не пропускав, зачищав. Ну, багато перегнило, попадало, ось, бачите, але вони вже е, попадали, ну, гнилі, нехороші яблука. Віталік, твій дружок, он.
Що? А?
Твій дружочок.
Де?
Ось, привіт. Привіт.
О!
Ти тут і залишився, да, чекаєш?
Не трогай його, хай там живе. Хай там сидить.
О.
Зараз прийде до мене жити.
Ось так.
Кого здорове? Таке здорове. Яблуня. Кого, диви, блядь, тут мало бути мішками, блядь. Зібрав яблуко.
Ну, мало, мало бути.
Я його десь під корінь зріжу скоро.
І там ще ось яблуня є.
І тут зріжу під корінь.
Але вона дуже... В общем, вона розчахнулась просто. Тут багато основних веток, просто одна переламалася взагалі, друга, то, що лежить на вольєрі, завдяки цьому вона ще тримається. Тут ось сама основна теж впала. А чому так? Ну тут яблу... яблучка на ній є хороші. Ми вже звідси ще раніше закрили трошки яблучного соку. Такий домашній сідер робили. Да, Лордік? Ну заспокойся, ну зараз випустимо тебе, ну ти глянь. Ну потерпи чуть-чуть, потерпи, потерпи трошки. Ти ображаєшся, да? Ображаєшся, йди сюди, йди, йди, я тебе трошечки пожалію, йди чуть-чуть. Пожалію тебе. Ось так.
Ось тут такі яблучка. Ці гарні, великі, але їх дуже мало. Дуже мало. З такої яблуні це дуже мало. І їх вже важко буде привести в свою форму. Ну от, щоб вона давала відповідну кількість яблук. Яблуні великі, а яблук дуже мало. Це треба купувати відповідного саджанця, ну, якогось свого сорту, формувати під свій лад і тоді вже дивитися за ним, доглядати. Бо ці яблуньки пару років підряд не мали відповідного догляду, і того вони запущені. Це що, Денис?
На хто ж?
Зараз піду одягну.
Тут какашки.
Угу. Побіг, побіг. Підмога. От. Тільки не розкидай, син, не розкидай засічка. Хотіла ще показати, я тут попересаджувала кущі сюди, повністю ми відгородили від собаки, бо він повністю все розривав, виривав. Ось тут один залишився агрус, і то він його весь повністю ось перегриз, віточок скільки валяється. Вони тут, тут росли всі. Агрус, смородина. Ось то я сюди пересадила, наче прийнялось, попускало бруньки. Це смородина, тут порички, там ожина є. От, малина далі. Ну, побачимо, як воно себе тут поведе. Тут наче сонечко є. Поки так, така тимчасова огорожа зроблена. Так, добре, буду я допомагати виривати, поки дощ не почався.
А що мені допомагати, я їх сам оберу.
Сам справишся? Поки чоловік там яблуко обриває, я буду тут грушки обривати. Хотіла показати, що от вони на дереві вже червиві висять. Як так? Це навіть більше стосується. Тут ще нічого, а там на іншій груші. Там другий сорт, і вона набагато велика. Більша, я зараз покажу. Більші самі грушки, вони, мені здається, соковитіші, але дивіться, зараз.
Ой, боже. Ось наче висить гронко, нічого, да? Гарні грушечки. Я тако їх взяти, раз, червиві. Все, вони вже зберігатись не будуть. Тут нічого. Ну, багато таких. Ось тут, бачите, раз, вони вже пошкоджені. Треба теж зривати, зривати і зривати. Гібіскус мій тут. Трояндочки. От знаєте, я ще хотіла запитатись поради, можливо, хтось знає, хтось з досвідом. Чи можна взагалі з звичайної троянди сформувати троянду на штамбі, я дивилась. Там теж такі гарні є. Бачила, там якось щеплюють, шиповник садять, потім е, прищіплюють звичайну троянду, а от з такої троянди можна сформувати чи ні? Ось вона, наприклад, висока така. Є такі більше кущові, ось ця більше кущова така вона росте, а ось ця в ріст. Вона прям висока на рівні забора, бачите, двохметрового. Цікаво. Теж можна спробувати. От. Там мені написали в коментарях, що я неправильно зробила, що ось це перемотала. Я сама не знаю, чи правильно, чи неправильно, я так прочитала і, ну, багато хто так робить. Ну, чесно, я не до кінця зрозуміла, для чого. Ну, зробила так, як сказала, так і зробила. Побачимо. <clears throat> Ось ця хризантемка буде вже розквітати, бачите, біленька, теж гарна. Так жалко, що це вже морози будуть. Вони, напевно, навіть не встигнуть толком і поцвісти. Тут малінова має бути. Ця жовтенька вже розсвітла. Я ось так цю гортензію, що я пересаджувала, я її прикрила трошки е, сіном, щоб, ну, не замерзла. Потім і ця, ось ця, взагалі вона, по ідеї, пропала. Ну, я бачу, там цих пару бутончиків залишилось, і вони будуть розквітати. Дуже гарний колір. Такий вишнево-бордовий. Ну, я думаю, нічого, коріння ж залишилось на місці. Нічого їй не буде. Вона просто чимось захворіла, а там ще зелене листя є трошки. Ось так. Кнопочка.
Ця дуже гарна хризантема. Тут такі необичні дрібні квітки. Гарно виглядає. І ось ця, гляньте, на салатова. Я ще такої не бачила, вона дуже гарна. Трав'янисто зелена, ну не хочу фокусуватися. Ой, та що таке, не виходить в мене нічого. Ну, хоч так здалека видно. І так, і тут я теж не знаю, яка вона буде, це нові хризантемки. Вони там змішані були, тож не зрозуміло, якого кольору вона буде цвісти. Ось так. Жовта гарна. Ось, ну все, буду я приступати до своїх груш. Вже нарешті треба їх зібрати. Так, значить, ось тут чоловік зривав все в загальний ящик, там, ну, різні вони є. І червиві, і хороші. Я ось підготувала ящички, помила, вони зараз повисихають, і я буду перебирати їх повністю. Хороші, без всяких ушкоджень в ящичок на зберігання. Ось, а які там, ну, червиві чи якісь побиті, то на переробку, на яблучний сік підуть. Або просто зараз їсти. Ось такий врожай вдалося сьогодні зібрати. Це відібрані яблука взагалі без ушкоджень, не побиті, не пом'яті. Це два ящичка з одної яблуні і один, один ящичок з другої яблуні. Я кожне передивлялася, перевитирала, щоб не були мокрі і грязні. От, і груші. Ну, груші ще будуть дозбируватися, теж без всяких пошкоджень зібрані. Дуже багато гнилих, дуже. Ось їх треба зараз якось переробити на щось, щоб вони не спортились. Тут в мене трошечки консервації є. Ось цього року закривала такий цікавий компот. Ем, виноград з яблуками і з корицею. Цікаво, який вийде, який результат буде. Ну, на смак. Ось так. А там те все, що залишилось, то чоловік переробляє на яблучний сік. Ось бачите, скільки грушок відходів. Ну, не відходів, а ось вони такі побиті, прогнивші трошки. Все, вони вже не будуть лежати. І вони трошки полежать, і другі яблука будуть портитись. І це ось теж яблучка такі. Бачите, ось взагалі гниле. Ось такі червиві, прим'яті, побиті. На зберігання вони не годяться. Це вже перерізані на сок. І там чоловік вже переробляє. У нас вже дощик почався. Ой, так люблю цю погоду. Обожнюю просто. Ось так.
Клас, вже так по-осінньому. Полуниця моя. Вона себе так хорошо почуває, мені здається. Вона собі вкрита, їй тепленько. Нічого вона тут не обвітрюється. Зараз її дощиком трошки. Бачите, там щось даже одна ягідка достигає. Скоро буде і там ще друга. Тут два сорта. Тут ремонтантна є і така звичайна. Хризантемка. Теж така гарна червона. Все літо вона, бідна, ніяк не могла показати свій колір, пересихала. Вона вигорала на сонці, така була, як коричнева. Це. На осінь стала червона. От, гарно. Ось так. Дощик, дощик. Так. Все. Буду з вами прощатись. О, добрий день. Добрий день. Очередний котик. Тільки осінь, зима і починають збігатись. Ну, ти вже поїв. М? Мурчик, чий ти? Чий будеш? Тебе Соня не прийме. Тебе Соня сюди не прийме. Будете битися. М. М, Так от. Ну все, буду з вами на сьогодні прощатися. Всім пока.